Привіт, на зв'язку Олександр. Вітаю нас, я вже зовсім розлінився робити презентації, просто буду показувати вам те, що написано в ChatGPT. А наступна частина нашого JavaScript, що нам знадобиться взагалі в роботі, це так звані конструкції. Давайте назвемо це так. Можна сказати, вирази, ну, хай буде, от як він нам пропонує, так і поки що залишимо. Певне, перше, умовні конструкції. А як правило, в більшості випадків у нас використовується if, else і else if. Switch це просто компактна альтернатива, трошки більше компактності для if-else. Тобто ви можете, ну, давайте на прикладах буду пробувати показувати. Отож, у нас є певний вік, і тоді ми дивимося наступну ситуацію. Доступ дозволено, чи доступ там не дозволено, заборонено. Отож, як бачимо, у нас є конструкція if. Фактично, от, якщо ми подивимося на цю штуку, вона насправді виглядає як функція. Просто, по-перше, в ній немає назви. По-друге, ну, фактично ми кажемо, що це не те, щоби функція, function. Тобто я би сказав теж, коротше, конструкція, то з одного боку ми могли зробити щось типу функція if, в якої є там свої аргументи, своя логіка, а потім її там якось використовувати. Але там фактично розробники мови програмування, вони зробили ще простіше, вони вбудували там, можна сказати, функцію, в якої є один аргумент, який приймає одне булєве значення, типу там result. І там в нього є якраз всередині, не знаю, вийде в мене так написати вам. Так, я типу, хотів показати, що у нас є всередині типу булєве значення, воно може бути true, може бути false, в залежності від того буде або одна, або там спрацює щось, або не спрацює. Ну, власне, працює це наступним чином. Якщо ми отут пишемо певний вираз, використовуючи логічні оператори, які ми розбирали в попередніх уроках, знаєш, ми пишемо певний вираз, в результаті цього виразу у нас виходить просто булеве значення або true, або false. І тоді, якщо це співпадає, якщо цей вираз виконується, тоді виконується ця частина коду, яка знаходиться от всередині фігурних дужок, яка знаходиться отут. Відразу вам скажу додаткову особливість, що нам не обов'язково писати в JavaScript фігурні дужки. Такого трошки Вибух у голові я вам додатковий зроблю. А якщо ми пишемо в один рядок, тоді ми можемо просто написати таким чином, і це буде означати, що якщо у нас if age 18, тоді ми пишемо такий консольчик. А аналогічно, якщо я пишу там L, давайте так, зробимо else, ну хай буде от else, доступ заборонено. Тобто аналогічно я можу писати цю штуку, можу писати, комбінувати, тут не писати, тут писати, можу не писати в обох випадках, можу писати в обох випадках. Як бачите, тут дуже все гнучко, так, скільки програмістів, стільки варіантів написання. І давайте я ще зроблю приклад else if. От як пишеться, в різних мовах також по-різному пишеться, в деяких пишеться else if, в деяких пишеться elif, в JavaScript пишеться от саме ось так. Ви пишете else, потім пробіл, if, і тоді вставляєте таку штучку. І тоді у нас виходить ситуація по типу, якщо вік у нас менше 18, і при цьому більше 16, або більше дорівнює 16, наприклад, щось таке, тоді там, наприклад, у нас доступ дозволено з обмеженням. І тоді вже else, якщо там решта у нас виходить, значить, менше 16, тоді доступ уже цей. Ну і давайте, наприклад, я введу тут 14, гляну, от заборонено, введу тут 17, гляну і дозволено з обмеженням. Як бачимо, все чітко працює. Більше того, що можна навіть цей вираз фактично спростити до наступного виразу, який читається наступним чином. Що у нас вік більше, от вік більше за 16, 16 менше за вік або дорівнює, а також вік, тобто в той же час, аналогічно, вік менше за 18. От, ми бачимо таку штуку. Більше того, що можна навіть в даному виразі іще більше це спростити, тому що ми тут більше рівне 18, і це значить, що ну не може, тут всі решта випадки, вони 100% менше 18 будуть. Це значить, що це нам також не потрібно в даному випадку, і воно все одно буде аналогічно працювати. От. Тому ми, типу, бачимо, що там конкретні, ну, наприклад, варіанти там вікових обмежень. Ми можемо, от те, що у нас нижче, ну тут виходить яка ситуація? Тут виходить ситуація, що нам не треба писати кожного разу, наприклад, якби я тут ще там додаткові варіанти вводив, а саме, наприклад, якщо там більше 14, тоді доступ з сильними обмеженнями чи щось таке є. Тоді, значить, от як ви бачите, я кожного разу пишу оцей age. Ну, І це одна справа, коли у нас тут оператори порівняння, інша справа, коли нам просто треба порівняти, типу, що у нас вік дорівнює 16 або вік дорівнює 14 і так далі. То в таких випадках може використовуватись оператор switch. В моїй практиці він використовується дуже рідко. От якось так в мене виходить, що я його майже ніколи не використовую, але, ну, типу, може таке бути, що ви просто один раз записуєте зміну, а потім далі, в залежності від значення, закидуєте туди різні варіації коду. От. І тоді, ну і там ще додатково йдуть брейки, які там розривають ці, закінчують виконання цього коду. Ну, словом, конструкція така заморочена і ще й рідко використовується. Тому, напевно, що я би не рекомендував вам сильно задрачуватися. В більшості випадків в цьому необхідності жорсткої немає, а частіше, от простіше іноді зробити об'єкт і потім просто до цього об'єкту звертатися за індексом і все. Оператори якраз, ой, я запутався, що я там показував. Коротше, рекомендую як оператори switch забить і в більшості випадків вам else if має бути достатньо.